Що ти таке?
Ви що, проходний двор чи сесія? Це не проходний двор, вийди, сюди! Вийди, підійди, сидіти! Вийди, хто ти такий?
Шановні депутати, давайте проголосуємо.
Це не прохідний двір!
Надавати слово чи ні?
Це сесія, хто ти такий? Вийди отсюда! Міліцію визивайте, хай арестує! Міліцію сюди! Це не прохідний двір! Дай мікрофон! Вийди отсюда, хто ти такий?
Іди сядь на місце!
Це не прохідний двір!
Сядь на місце, тобі сказано!
Вийди отсюда!
Сядь на місце! На місце сядь! Визовіть міліцію! Ти сесію зриваєш! Я регламент, чого ти сюди вийшов?
Вийди отсюда, є регламент, все! Хто ти тут такий?
Ми надамо слово.
Вийди отсюда!
Ми надамо слово. Ми надамо слово. Ми надамо слово. Ми надамо слово.
Ви живете? Ви ще не живете? Ви ще нічого не зробили. Зробите щось, виведете.
Ну, є порядок.
Вийшли покинули.
Порядок ведення сесії.
Вийшли оттуда.
Нададуть, нададуть слово, що ти?
Ну, що починаємо?
Є регламент, є...
Ми знову починаємо.
Ніхто не порушує.
Алло, приїдьте на міську раду, тут злочинці приїхали. Банда якась приїхала, приїжджайте сюди.
Ми скажемо, ми само живемо в
Тут бандити приїхали. В міську раду.
Нічого, сесія прийде, буде різне сказано.
Захвачують міську раду. На сесію приїхали жулики.
Ви починаєте
Це Кузюк Анатолій, депутат міської ради. Попрошу, приїжджайте сюди в міську.
Ніхто нічого казав.
Приїхала Кольчуга, хоче захватити міську раду.
Будьте благорозумні.
Да, да. Я не йду, алло, приїдьте в міську раду, тут захват міської ради. Кольчуга приїхала, захвачує міську раду.
Та це не при чому.
Алло, що це таке? Міську раду, да, міську раду. На четвертий, на четвертий етаж. Іде захват міської ради. Да.
Вийшли отсюда, вийшли, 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 ми не зараз вийшли.
Міську раду! Скільки раз Тисячі
Чого? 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 Ну, депутат має право, або сесія має дозвіл.
Іде захват міської ради.
Проголосуємо, будемо.
Я головуючий, це головуючий.
Що
Вийшли, вийшли отсюда.
Так, присідаємося, я по порядку. Присідаємося, я депутати, а я депутати, депутати.
Льонь!
Є порядок.
Є порядок вже! Ви приїхали, є порядок.
Та ну керувати!
Ні, ну ви будете.
Яка комісія буде закінчена? Все. Або буде проводитися закрита сесія, якщо депутати проголосують.
Євгеній Олексійович, невже нема впливу ніякого?
Так вплив зараз буде, нема питань. Якщо, якщо прийшли сюди балаган влаштовувати, будь ласка, це не вулиця, це сесія. Так, шановні депутати, які будуть ваші пропозиції по подальшому проведенню сесії?
Хто зареєстрований згідно регламенту, присутніми на сесії, попрошу поставити на голосування. Кроме журналістів, всіх вийти, все. Тут є тому, що є тут партія регіонів, воно Лозян, тут є воно Марикон, який дітей доглядає. Що він тут робить, діючий міліціонер? За дітьми догляду в отпуску.
Я такий самий громадянин, та як і ти. І хочу хочу бути присутнім.
Тобто треба поставити на голосування, що хто зареєстрований згідно регламенту, є регламент.
Ти в декретному отпуску знаходишся, йди в декретний отпуск і доглядай за дітьми.
Пане Олексійчук, це не відкрита сесія, пане Олексійчук, якщо ви не розумієте, може бути любий громадянин, любий громадянин.
Якщо є регламент, дотримуємося. Зареєстрована людина, значить, будь ласка, не зареєстрована, до побачення.
Які ще пропозиції, шановні депутати?
Журналісти всі остаються, без питань.
Які пропозиції?
Відкрити сесію! Відкрити сесію!
Добре, які ще питання?
Так що дозвольте.